Але що вони вибрали ну, чесно, найдурніше рішення.
Добре.
Що це рішення, воно за собою тягне дуже багато питань. По-перше, це буде суд. А по-друге, коли я виграю цей суд, а я його виграю, бо це правило, воно порушує Конституцію України. Там, де вступає Конституція, всі їх інсинуації, вони йдуть просто. По-третє, ну в них, мабуть, ще погана пам'ять, бо ще в 18-му році в них в журі сидів Меладзе, який катався туди-сюди по 100 разів і взагалі не жив тут ні разу. І мав право обирати людину, хто буде представляти Україну. І ще я хочу задати питання Суспільному. Хай вони мені покажуть заявку Марув, чи подавалася вона взагалі на заявку, тому що ви ж знаєте, як це було. Її просто запросили. Тобто вони самі порушували ці правила 150 разів, і я не хотіла про це говорити. Зараз це вже в площині юристів. Вони відповіли так, все передано до суду. Все, далі я нічого не рішаю. Далі вирішує закон.